Вітаю, друзі! Крим. Скільки людей прийдеться виселити з Криму після нашої з вами перемоги та повернення Криму Україні? Ви всі знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати відео. А також нагадаю, що працює банка для збору грошей для військових Збройних сил України. Збираємо на транспорт. Посилання на банку у відео та в якості QR-коду та у описі до відео та у першому коменті. Отже, частиною 2 та 3 статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України передбачено, що будь-які органи, їх посадові особи та службові особи на тимчасово окупованій території і їх діяльність вважаються незаконними. Якщо ці органи або особи створені, обрані чи призначені у порядку, не передбаченому законом України. Будь-який акт, рішення, документ, виданий органами та або особами, передбаченими частиною 2 цієї статті, є недійсними і не створюють жодних правових наслідків. Вся відповідальність за порушення державного суверенітету, територіальної цілісності, інших норм і свобод людини, закріплених у Конституції і законах України, покладається виключно на Російську Федерацію як на державу-окупанта у відповідності до норм міжнародного права. Таким чином, нормативно-правові акти окупаційних сил та окупаційних адміністрацій Російської Федерації є нікчемними, не створюють жодних правових наслідків. Причому нікчемність цих актів не підлягає оскарженню та не може бути скасована. За фізичними особами, незалежно від перебування їх на обліку як внутрішньо переміщених осіб чи від набуття ними спеціального правового статусу, та за юридичними особами зберігається право власності, інші речові права на майно, у тому числі на нерухоме майно, включаючи земельні ділянки, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях Криму, Севастополя, у Донецькій та Луганській областях.
якщо таке майно набуте відповідно до законів України. Тобто, відповідно, всі нормативно-правові акти тимчасових окупаційних сил та тимчасових окупаційних адміністрацій Російської Федерації є неправомірними та нікчемними. Україна не визнає жодного цивільно-правового акту, проведеного на окупованих територіях. Ми з вами знаємо, що Російська Федерація протягом 10 років з часу окупації у 2014 році проводила цілеспрямовану діяльність на зміну складу населення Криму. За офіційними даними Російської Федерації, у Крим переїхало на постійне місце проживання близько 150 тисяч громадян РФ. Але за іншими даними тієї ж РФ, замість довоєнної чисельності постійного населення Кримського півострова 2 мільйони 350 тисяч осіб, маємо справу з де-факто наявним населенням як мінімум в 3 мільйони 100 тисяч осіб. Таким чином, окупаційна влада РФ переселила у Крим по факту близько 1 мільйону чоловік. Які практичні наслідки для тих громадян РФ, що зараз знаходяться на території Криму та інших окупованих територіях? Виходячи з вище згаданого закону України, жодні цивільно-правові акти, видані окупаційною владою, не визнаються Україною. Тобто громадянин РФ, який придбав в Криму квартиру, земельну ділянку, створив бізнес, відкрив магазин, відкрив готель, після деокупації отримає ситуацію, коли він втратить все це майно. Це якщо говорити простою мовою. Окрім того, він втратить це незаконно, згідно українського законодавства, придбане майно. Він буде змушений залишити територію Криму. Якщо громадянин РФ не встигне залишити територію Криму до моменту деокупації, з великою долею ймовірності такі громадяни РФ будуть направлені на примусові роботи по відновленню зруйнованих під час бойових дій, наприклад, інфраструктурних об'єктів. Я також вважаю справедливим буде, коли вилучене у таких громадян РФ майно, квартири, будинки, земельні ділянки, буде розподілено між українськими військовослужбовцями, ветеранами цієї війни у якості фінансової компенсації та забезпечення пільг учасників бойових дій. Замість мільйону громадян РФ в Криму буде мільйон ветеранів українських.
Ви всі знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати відео. А також нагадаю, що працює банка для збору грошей для військових Збройних сил України. Збираємо на транспорт. Посилання на банку у відео в якості QR-коду та у описі до відео та у першому коменті. А поки життя триває, точиться війна.